Созонівський ліцей до челенджу «Пліч-о-пліч» готовий!
Хто з видатних українців є володарем золотого м'яча?
Андрій Шевченко.
Молодець. Скільки гравців одночасно перебувають на ігровому майданчику з волейболу від однієї команди?
Шість. Шість.
Добре. Скільки тайм-аутів команда може взяти за гру в баскетболі?
Два.
Три.
Тайм-аут.
П'ять.
Три.
Чотири.
Три. Три.
Три. Молодець, Кристина. Які кольори присутні на емблемі всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч?
Помаранчевий, синій, синій та білий.
І синій.
Так. В яких видах змагань пліч-опліч брав участь Созонівський ліцей?
Футзал, волейбол і баскетбол.
Баскетбол.
Правильно назвав. Назвіть ім'я по батькові вчителів фізкультури ліцею.
Дмит...
Петро Іванович.
Нет! Авраимов Дмитро Іванович.
І?
І Губарев Володимир.
Губальник. Ольга Григорівна.
Молодці. Хто самий емоційний член команди в баскетболі та волейболі у нас?
Я.
У вас хто саме емоційний? Саме емоційний.
Я.
Добре. Хто, е, хто най- найвідповідальніший член команди?
Я. Маша.
Молодці.